Не час веселитися. В дні жалоби розважальні заклади міста працюватимуть у спеціальному режимі. Таких домовленостей, розповідають в міській раді, досягнули на спільній нараді з їхніми керівниками.
Було досягнуто згоди про те, що у дні жалоби не будуть відбуватися гучних заходів, концертів, караоке та інше. І ці заклади будуть працювати в режимі ресторанного типу. Люди можуть прийти, повечеряти, поспілкуватися, але ніяких розважальних заходів у дані дні не передбачаються.
Рішення провести таку нараду, каже Максим Черкашин, не було спонтанним. Розповідає, в міську раду неодноразово зверталися самі тернополяни.
Були звернення на п'ятнадцять вісімдесят, на прямі ефіри до міського голови про те, що в, в місті дні жалоби, а розважальні заклади працюють на повну потужність, і тому як відповідь на ці прохання тернополян було прийняті дані міри. Керівники закладів поставились до цього з розумінням, і я думаю, що ці рішення, які були прийняті, будуть виконуватися.
Дотримання домовленостей контролюватимуть управління муніципальної поліції та торгівлі. Закладам-порушникам, каже Максим Черкашин, можуть переглянути режим роботи в нічний час.